Підтримай своїх! Івано-франківські свободівці розпочали збір допомоги добровольцям батальйону "Січ" та батальйону "Карпатська Січ". Ініціатором цих заходів став народний депутат сьомого скликання Руслан Марцінків. Як зазначив Руслан Марцінків, сьогодні як ніколи потрібно допомагати тим бійцям, які на передовій.
Кожен повинен розуміти, що війна відбувається не тільки на передовій, а й тут. І наше завдання – це всіляко допомагати нашим хлопцям, підтримуючи їх, збираючи допомогу і роблячи ті чи інші потрібні акції для того, щоб допомогти. Нам сьогодні тут у Франківську тепло, але ми повинні розуміти, що там є хлопці, які захищають нашу свободу і незалежність.
Нагадаємо, що доброволець батальйону "Січ" Віталій з псевдоорій минулого тижня зустрічався з івано-франківськими школярами. Сьогодні батальйон знаходиться в селі Піски, що біля Донецького летовища. Бійцям вкрай необхідно налагодити зв'язок, а також їм не обійтись без дизельних генераторів та електробатареї.
Генератор потрібен для зарядки радіостанцій, там, то ми і при свічках можемо жити там у підвалах, а щоб заряджати рації, бо якщо рації не будуть заряджені, то в інформаційному вакуумі залишаємося, не знаємо оперативної інформації, бо це саме головне, оце генератор.
І якщо батальйон "Січ" входить до структури МВС, то бійці Карпатської Січі не входять до жодної силової структури, а тому їхнім забезпеченням займаються тільки волонтери.
Дякуючи волонтерам, що допомагають нам, без волонтерів дуже трудно б було. Як морози, то таке треба курточки теплі, бо проблема була з курточками. І воду доставляють, бо у Пісках проблема з водою.
До речі, близько 80% особового складу батальйону "Січ" – це представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода».